Всім привіт! Зараз в декого є проблеми з Приватбанком, в когось не відправляє перекази на закордонні банки, в когось ліміти, в когось немає дропів. То покажу ще спосіб, як можна заробляти тисячу-дві гривень в день і, по суті, майже без лімітів. Так, спочатку вам хочу порекомендувати підписатись на канал. Тут я ось якраз закидаю схеми, які актуальні. Ця також є, є чат, де можна спілкуватися і так далі. Багато інших схем та можливостей заробітку. Так, спочатку нам треба зайти на біржу WhiteBIT. Вибираємо поповнити в гривні і поповняємо з Монобанку, тому що з Монобанку без комісій на суму, яка у вас є. Чим більша сума, тим, звісно, і вигідніше, і більший процент заробітку, і більша сума. Поповняємо в гривні без комісії з Монобанку WhiteBIT. Потім нам в гаманці потрібно буде зробити трансфер гривні, перевести із рахунку основного на торговий. Після того, як переведемо, заходимо в маркети, фіат, шукаємо пару USDT до гривні і купляємо по зараз 39,31 курс USDT. Потім, як USDT у нас будуть вже куплені, знову нажимаємо трансфер і вже тезер відправляємо з торгового на основний. Як вони будуть на основному, нажимаємо зняття, відправляємо тезер по адресі BEP20 або TRC20 нам на Бинанс. Хвилин 5 вони будуть на Binance. Потім заходимо в P2P, валюту вибираємо долар. У фільтрах не забудьте вказати знизу галочку забрати, щоб показувало оголошення не тільки мерчантів, а усіх. І гаманець Wise, тому що Revolut із доларом не працює. Там немає ліквідності. І продаємо USDT по курсу 1,015. Тобто за один тезер, який купили по 39,31, ми отримаємо долар 0,15 центів, які потім ми із Wise перекидаємо на Приватбанк і знімаємо уже готівку, продаємо на чорному ринку по 40 і більше. Тобто купуємо по 39,30, продаємо по 40. І при тому ще й ми із 1 долара маємо, верніше з одного тезера маємо долар 0,15. Комісія за переказ із Wise на Приват 3,5 долара буде, тобто це не залежить від суми, чим більша сума переказу, тим вигідніше. Можна також через TransferGo, це якщо ви працюєте з євро, євро невигідно, можна навіть не думати, не пробувати. Працюємо з доларом.
Як переказати, ось є інструкція. Також на каналі із свого Wise не покажу, мені його заблокували через великий оборот. Покажу із інструкції, яка була зроблена раніше. Нажимаємо «Надіслати» наші євро, долари, вірніше, вибачаюсь. Місцевий долари вибираємо, вказуємо нашу суму переказу, враховуючи комісію 3,5. Кому надсилаєте новий одержувач, собі чи іншій особі вказуєте. Тобто можна із чужого Wise собі перекидати і використовувати дропів. Можна із свого Wise також на чужий Приватбанк. Переказ SWIFT вибираєте. Далі в Приватбанку треба нам реквізити SWIFT знайти. По карті нажимаєте ось налаштування, реквізити карти там будуть. І нам треба вказати IBAN і ось цей SWIFT-код, який я виділив. Потім продовжити. Оплату вказуємо ваш рахунок у USD. Якщо ви не робили раніше переказів, то перший переказ до $650 орієнтовно буде без комісії. Так, ця інструкція буде на каналі, тобто там можете підписатись, все подивитися, в коментарях запитати, якщо будуть питання. Знімаєте ці кошти в касі, міняєте в обміннику чи в валютчиків по 40 і більше, і знову готівку закидаєте на монобанк, і так по колу можна робити. Підписуйтесь на канал в Ютубі, на канал Telegram, як тільки будуть якісь схеми чи можливості заробити, я викладаю туди.